Інструктори шоковані запалом і мотивацією українських воїнів різної статі, різного віку, об'єднані бажанням якомога краще навчитися захищати свою країну. Понад 100 добровольців ЗСУ беруть участь в чергових навчаннях в Іспанії. Стріляють, розміновують, опановують зенітну зброю. Ну і зараз про жительку Іспанії Альону, яка так і не забула, що означає бути українкою. Розповідь Яни Слісарчук. Далі.
Повільно, повільно. Тепер швидко.
До того, як записатися в українську армію, Альона не тримала в руках зброю. Останні 14 років вона прожила в Іспанії та ніколи не забувала, звідки вона родом.
Мене звати Альона, я з Луцька Волинської області.
Зараз їй 35. Одразу після Нового року вона повернулася до України і записалася в армію.
Для моєї мами дуже важко, яка живе в Мадриді, для мого брата, бо вони дуже проти того, що я роблю. Я ніколи не займалася спортом, вони вважають, що я до цього не готова.
192 наших дівчат і хлопців приїхали до іспанського Толедо. Тренування тривають трохи більше місяця. Іспанці створили спеціальний координаційний тренувальний центр. Кожні 2 місяці тут проходять навчання по 400 українських військових.
Realmente no, las cuatro soldados ucranianas que están recibiendo instrucción junto a sus compañeros lo hacen en los mismos términos.
Чотири українські жінки займаються за тією ж програмою, що й чоловіки. Те ж саме спорядження, ті ж самі вправи, ті ж самі вимоги, що й до решти.
Toman el mismo equipamiento, realizan las actividades distintas.
Жодної різниці.
Є моменти, коли здається, що все, я більше не можу, я зараз сяду і вже не зможу.
Альона зізнається, іноді нестерпно важко, без підготовки, найменша в підрозділі.
Мені здається, що за місяць ми проходимо те, на що потрібно роки.
Тренери кажуть, що завзятістю новобранців вражені.
Desarrollo y aprendizaje del personal ucraniano es
Розвиток і прогрес українських військових вражає. Їхня мотивація призводить до величезного прогресу.
que tienen hace que todo eso se ve a pierna fría, es decir, pero el cambio es muy grande y lo que consigue que al final ellos.
Зміни видно неозброєним оком, їм дуже на користь це навчання.
Дівчата і хлопці точно знають, що працюють на перемогу. Спершу тут, а потім вдома. І мріють про те, що робитимуть, коли зможуть більше не воювати.
Влаштуватись на хорошу роботу і забезпечувати сам себе, стати на ноги, а потім сім'я і так далі.
Цей центр – частина європейської програми військової допомоги. Навчальні модулі викладачів збирали з 24 країн Євросоюзу. На меті до кінця року навчити в різних країнах понад 30 тисяч українських військових, ще більше наближаючи українську армію до західних стандартів, стандартів НАТО.
Дякуючи війні, це дуже сумно таке казати, але я ще ніколи не пишалася так тим, що я українка і нашими українськими людьми.
Можливо, побачивши з Мадрида свою доньку по телевізору, мама Альони хвилюватиметься ще сильніше. Але нехай знає, що нею пишається батьківщина.
Venga, arriba, con energía.
Яна Слісарчук, ТСН 1+1.